З самого ранку окупанти продовжують обстрілювати Херсон. За інформацією голови О В А, за минулу добу територію області обстріляли більше сімдесяти разів. Били з артилерії, реактивних систем залпового вогню та мінометів у житлові квартали. Загинуло шістнадцять людей, шістдесят чотири особи отримали поранення різного ступеня важкості. Вночі окупанти атакували Нікопольщину. За даними очільника Дніпропетровської О В А, з артилерії накрили саме місто. Зараз працівники Де Ес Ен Ес з'ясовують наслідки атаки. Українські прикордонники стверджують, що не помічають переміщення техніки чи військових поблизу кордону із Білоруссю. Ситуація залишається контрольована. Станом на сьогодні ударного угрупування, яке було б готове здійснити вторгнення у Білорусі, немає. Також, за даними британської розвідки, наступальні операції не можуть проводити і через нестачу боєприпасів. Японія направила в Україну двадцять п'ять генераторів. Їх планують використовувати для забезпечення населення опаленням та водою під час сильних морозів. Про це йдеться у повідомленні посольства Японії в Україні у Твіттер. Об'єднані Арабські Емірати також передадуть Україні дві з половиною тисячі генераторів. тисячу двісті із них доставлять до Варшави. Решту генераторів передадуть до січня, повідомили в Міністерстві закордонних справ О А Є.